Our message is clear.
Наш меседж чіткий: Росія є агресором.
Russia is aggressor. It is imperialistic, its imperialistic objectives remain unchanged.
Вона діє імперіалістично. Її імперіалістичні цілі залишаються незмінними.
The root cause of this war lies in Putin's refusal to accept the collapse of the Soviet Union.
Корінь цієї війни полягає у відмові Путіна прийняти розпад Радянського Союзу.
And just, a just and lasting peace must be grounded in the principles of sovereignty, territorial integrity, and international law.
Справедливий і тривалий мир має ґрунтуватися на принципах суверенітету, територіальної цілісності та міжнародного права.
шістсот двадцять дев'ять ракет і дронів, двадцять п'ять загиблих цивільних, серед них четверо дітей, пошкоджені будівлі дипломатичних місій у самому центрі Києва. Масштабна російська атака в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме серпня змусила міжнародну спільноту терміново скликати засідання Ради безпеки ООН. Один з найпотужніших ударів за всю повномасштабну війну став черговим викликом для світової дипломатії. Чи здатна вона зупинити російську військову машину словами, коли Путін відповідає на заклики про мир масовими вбивствами цивільних? Український прем'єр-міністр Юлія Свириденко з трибуни ООН показала світові обличчя війни, фотографії загиблих цивільних.
Росія знову завдала ударів по житлових будинках і забрала невинні життя.
Russia again targeted residential buildings and claimed innocent lives. As of now, twenty-five people were killed, including four children.
Станом на зараз загинуло двадцять п'ять людей, серед них четверо дітей. Я хотіла показати кілька фотографій людей, які були вбиті вчора, їх двадцять п'ять.
I just wanted to show some of the photos of people that have been killed yesterday, twenty-five of them.
Зокрема, російські ракети завдали серйозної шкоди приміщенню делегації Європейського Союзу в Києві та будівлі Британської ради, де був поранений охоронець.
I was shocked to learn that multiple Russian missiles also struck close to the E U delegation in Kiev, causing severe damage to our premises by the shockwaves.
Я був шокований, дізнавшись, що кілька російських ракет влучили неподалік делегації Є С у Києві, спричинивши серйозні пошкодження приміщення від вибухових хвиль.
Fortunately, none of our colleagues were injured, but a security guard at the British Council was.
На щастя, жоден із наших колег не постраждав, але отримав поранення охоронець Британської ради.
I thank many of you in this room and outside for your statements of solidarity and concern, which I promise you I will convey to my colleagues in Kiev.
Я дякую багатьом із вас у цій залі та поза нею за заяви солідарності і занепокоєння, які я обіцяю передати своїм колегам у Києві.
We will, of course, not be intimidated.
Звичайно ж, ми не дамо себе залякати.
Such blatant violations of international law and the inviolability of diplomatic premises only strengthen our resolve to stand with Ukraine and to stand with the Ukrainian people.
Такі відверті порушення міжнародного права і недоторканості дипломатичних приміщень лише зміцнюють нашу рішучість стояти разом з Україною та українським народом.
Масштаби атаки справді вразили навіть досвідчених дипломатів. За словами представників України, протиповітряна оборона змогла знищити п'ятсот вісімдесят дев'ять із шістсот двадцяти дев'яти російських дронів та ракет. Якби не ефективність української П П О, кількість жертв була б значно більшою.
We're equally outraged by the damage these strikes caused to neighbouring E U delegation building.
Ми так само обурені шкодою, завданою цими ударами сусідній будівлі делегації Є С.
But if Russia thinks it can intimidate us, it is wrong.
Але якщо Росія думає, що може нас залякати, вона помиляється. Це лише зміцнить рішучість Великої Британії та Заходу підтримувати Україну.
This will only strengthen U K and Western resolve to support Ukraine.
These strikes are the actions of a Russian government that is hell-bent on destroying Ukraine and sabotaging international peace efforts.
Ці удари – дії російського уряду, який одержимий ідеєю знищити Україну та зірвати міжнародні мирні зусилля.
Особливе обурення викликав той факт, що удари завдали саме тоді, коли тривали активні дипломатичні зусилля щодо врегулювання конфлікту.
The latest drone and missile attacks on Ukraine, which resulted in numerous attack civilian casualties and damage to residential areas, the offices of the E U delegation in Kyiv, and the building which houses the British Council, cast doubts on the seriousness of Russia's desire for peace.
Останні атаки дронами і ракетами по Україні, які призвели до численних жертв серед цивільних, руйнувань житлових кварталів, офісів делегацій Є С у Києві та будівлі, де розташована Британська Рада, ставлять під сумнів серйозність прагнень Росії до миру.
The United States has undertaken exceptional efforts to bring the Russian-Ukraine war to an end.
Американська дипломатія попередила про можливі економічні наслідки для Росії, якщо та продовжуватиме військові дії. Вашингтон закликав Москву зупинити насильство та долучитися до конструктивних зусиль для завершення війни.
President Trump,
Проте реакція російської сторони показала, наскільки далекі позиції сторін від компромісу.
Мой ответ на эти обвинения сегодня также вряд ли будет содержать что-то новое. Да, мы действительно в ночь с двадцать седьмого на двадцать восьмое августа били в рамках выполнения задачи по демилитаризации Украины по объектам, имеющим отношение к военно-промышленному комплексу этой страны. Как сегодня сообщили в Минобороны России, повреждена инфраструктура уже шестидесяти двух процентов ключевых предприятий вэ пэ ка Украины. Групповому ракетно-авиационному удару подверглись, в частности, военные аэродромы, склады авиационного вооружения, ангары, перроны и другие транспортные и энергетические узлы в ряде украинских областей.
Російський представник не лише підтвердив причетність своєї країни до атаки, а й озвучив цілі, так звану демілітаризацію України.
Неудивительно, что ракеты украинской П В О вновь упали на жилые кварталы. Именно это и стало причиной повреждения зданий представительств Великобритании и Е С, а также гибели мирных граждан в частично разрушенных жилых домах. Однако подобные жертвы не только не заставляют преступный режим убрать, наконец, П В О и военные предприятия из жилых кварталов, но и с готовностью используются им как инструмент политических манипуляций.
Така позиція російської дипломатії викликала гнів у західних колег.
Попри міжнародні зусилля, очевидно, що Росія не має наміру погодитися на припинення вогню. Путін не прагне навіть тимчасового перемир'я, не кажучи вже про тривалий мир. Кожного разу, коли він давав обіцянки надії міжнародній спільноті, Раді безпеки або посередникам, таким як Сполучені Штати, українці натомість отримували нову хвилю жорстоких і руйнівних атак.
Дипломати відзначили цинічність спроб перекласти відповідальність на Україну за наслідки російської агресії.
Російські керівники та дипломати стверджують, що прагнуть переговорів і миру, але водночас Росія безупинно запускає ракети по Україні та житлових районах України.
Позиція України, навпаки, є чіткою. Україна зазнала незаконного вторгнення, яке коштувало понад тринадцять тисяч життів станом на сьогодні, і все ж таки готова до безумовного припинення вогню.
Подібну позицію озвучили представники більшості країн-членів Ради безпеки.
Дії, пане президенте, говорять голосніше, ніж слова. Росія, на жаль, удає, що веде переговори, але водночас підриває дипломатичні зусилля та намагається захопити більше української землі. Якщо Росія сподівається зламати дух опору і солідарності, то вона глибоко помиляється. Останні удари лише посилили нашу рішучість і готовність підтримувати Україну.
Чергова атака лише зміцнила їхню рішучість підтримувати Україну. Це стало лейтмотивом виступів представників НАТО та Є С, які бачать у російській ескалації спробу залякати Захід.
чотирнадцять членів Ради безпеки закликають до припинення бойових дій. Легко сидіти тут і говорити, що має бути мир. Так, усі ми прагнемо миру, але лише одна людина має владу зробити це негайно. Президент Путін мав змогу зупинити цю війну, коли ми закликали до цього минулого місяця, місяць перед тим, і ще місяць перед тим, аж до лютого дві тисячі двадцять другого року.
Західні партнери України посилюють риторику щодо необхідності притягнення агресора до відповідальності та надання Україні засобів для ефективного захисту.
І я закликаю всіх членів цієї ради використати свій вплив і посилити тиск на Росію вже зараз, щоб вона погодилася на негайне припинення вогню та працювала над справедливим і тривалим миром в Україні.
I urge all members of this council to use their influence and maximize pressure on Russia now to accept an immediate ceasefire and to work towards a just and lasting peace in Ukraine.
Україна продовжує боротьбу не лише за свою територіальну цілісність, але й за принципи міжнародного права, які є основою світового порядку.
Після цих атак залишаються очевидними два факти. По-перше, Росія знову продемонструвала своє відверте нехтування найосновнішими нормами міжнародного права та міжнародного гуманітарного права. І по-друге, український народ продовжує демонструвати вражаючу стійкість і рішучість, захищаючи країну в таких умовах.
Питання лишається відкритим. Чи зможе світ знайти дієві механізми зупинення російської агресії? Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.